Як гроші потрапляють до каси Майдану?
Щонайменше 50 тисяч людей на Майдані щодня потребують їжі, обігріву, ліків, одежі тощо. На кожного революціонера на Майдані щодня витрачається близько 60 гривень. Підрахунок дуже приблизний, адже сюди приходять і вокзальні безхатьки, і власники дорогих іномарок. В кожного свої потреби, але потреби кожного треба задовольняти. Звичайно, дуже багато людей привозять свої продукти.
А скажіть, будь ласка, звідки беруться у вас це печиво?
Добровільні пожертви ми купляємо, чи люди купляють і приносять.
Але чай, печиво, бутерброди, гаряча їжа, сцена, намети, екран та печатна продукція, дрова, вода, туалети – все потребує коштів. Де їх бере революція? Ось скринька прозора з грошима. Гроші дає вулиця.
А?
Ви таку величезну суму зараз внесли.
Мені не жалко такої суми і більше положу, бо це праве діло.
Грошей для таборів мітингувальників що з одного боку, що з іншого треба багато, адже годувати і лікувати треба чи не сотні тисяч. Кому війна, а кому мати рідна, скориставшись тим, що оголошено збір коштів на потреби Майдану, деякі підприємливі особи взялися до справи.
Дуже багато аферистів-авантюристів, які бігають скриньками і збирають начебто на Майдан. Це шахраї фінансові, ми їх ловимо, ми з ними боремося, але не піддавайтесь на провокацію. Ще раз хочу підкреслити. Три скриньки: Жовтневий палац, КМДА офіційні і біля профспілок. І один рахунок.
Просто виходячи з Майдану, ми краєм об'єктива таки вхопили одну несанкціоновану скриньку. Втім, сподіваємося, кошти з неї таки підуть за призначенням. Ми й самі вирішуємо перевірити, чи справді так легко заробити, спекулюючи на революції.
Невеличкий експеримент, наскільки швидко можна набити коробки. Одна для Майдану, одна для антимайдану. Працюємо.
Ми обрали місце в Києві на Оболоні, де ходить багато люду, але це найменш активна в політичному плані частина населення, адже експеримент проходить під час найбагатолюднішого виходу на Майдан. Неділя, 13:30.
Чому ви обрали цю коробочку?
Можна без коментарів.
Пусть вони лапу сосуть. Чому ви вирішили підтримати Майдан?
Поклик серця.
У меня шекели, по-моему, какие-то остались. О, что наберу.
Не знаємо, чим допоможуть шекелі мітингувальникам, але хто знає, як розгортатимуться події надалі. Можливо, комусь таки і стануть в нагоді. Поступово в одній скринці сума зростає, в іншій залишається лише 10 шекелів. Вирушаємо віддавати гроші тому, кому вони адресовані. В таборі, що розташувався на Майдані, нам вдалося легко визначитись, куди саме діти гроші.
Ця черга, вона існує тільки тому, що люди хочуть здати гроші. От вони просто проходять і кидають хто скільки може. От, власне, така проста і прозора схема, як гроші потрапляють до каси Майдану. А нема у вас там валюти, фунтів? О, є.
Навіть канадські долари.
Є й долари. Тепер ми сходимо до протилежного табору і подивимось, як там обстоять фінансові справи. Ходімо.
Дорогою розговорюємо попутника.
Скільки вам платять?
Дають 200, потім по 150 віддають.
О, дурять! <laughs> Запросіть їх на Майдан, там краще годують.
О, там і одівають, і годують. <laughs> З ніг до голови.
В протилежний табір ще треба спромогтися потрапити, щоб віддати гроші.
Куди мені пройти? До кого мені звертатись? Пане підполковнику, як нам потрапити туди? Ніяк? Взагалі ніяк.
Як же ніяк, коли буквально напередодні Олег Калашніков запевняв, що нема ніякої міліції.
На нашому внутрішньому периметрі міліції нема. Якщо міліція, ви кажете, стоїть і забезпечує безпеку Верховної Ради України, то вони не нас забезпечують. У нас на території представників правоохоронних органів немає.
Поки намагаємося потрапити за решітку до прихильників діючої влади, що само по собі звучить дикувато, прихильники революційного Майдану докидають до 3 гривень, що ми назбирали на Оболоні, ще кілька десяток.
На хліб.
Прихильники революції готові давати гроші навіть своїм ідейним ворогам. Спробуйте скористатися. А ми намагаємось хоч якось передати гроші, але не можемо.
Проблема номер 2. Як передати гроші? Чого ви за ґратами стоїте?
Не было провокаций со стороны оппозиционеров, поэтому нас немножко...
Їх трішечки заховали за грати. Втім, ми знайшли місце, де запускають журналістів.
Трапайте.
І от ми всередині. Але нам тут не раді.
Давайте я вам не на камеру скажу, просто не на камеру.
Не дай.
Не на камеру. Знаете, что вы ходите? Вы шукаєте.
Говно они ищут.
Да.
Грязное белье. А что ты меня снимаешь? Ты меня не пугай, камера, я ж тебя не боюсь. Ёп.
Ми навіть боїмося говорити про гроші, бо це сприйметься як провокація, адже кожен наш крок по цьому табору вважається провокацією.
Я не хочу, чтобы вы здесь ходили, вылавливали каких-то людей, подговаривали, чтобы они говорили на вашу камеру какие-то грязные вещи.
Підговорили Калашнікова. Звідки гроші на антимайдан?
Цей захід – це є громадянська ініціатива. А громадянська ініціатива, вона і фінансується за рахунок громадян пересічних.
Цікавимося в протестувальників.
А хто з вас давав гроші на встановлення наметів та туалетів?
А хто вам сказав, що хтось давав гроші?
А ви здавали гроші?
Нет.
А ви здавали гроші?
Нет.
Скриньок нема, рахунків нема, гроші ніхто не здає, а цілий табір існує. Диво дивне, лише інколи просочується інформація на кшталт того, що наче МНСники забезпечують прихильників партії регіонів, що господарську частину Майдану взяв на себе сам заступник начальнику Центру з матеріально-технічного забезпечення Державної служби з надзвичайних ситуацій Валерій Кунцевич. Зі слів пана Калашнікова, в його таборі люди нічого не потребують. Все є, наче й не потребують, а на харчування скаржаться.
Ти що ми їли? Перловку і гречку.
Да.
А що там їдять?
М'ясо.
Ви бачили? Ковбаса.
Ковбасу вони їдять?
Так. Отак. Машина тільки успіває, палки кидають, тільки успіває. А ми їмо гречневу кашу і перлову кашу.
Да, можемо показати, до речі.
Отак, можемо показати.
То якщо хочеться ковбаси, ми принесли трохи грошей. 40, 60, 65 гривень. Громадський активіст Олександр одразу перехоплює ініціативу і, не порадившись із громадою, від грошей відмовляється.
Знаете, Дмитрий, есть такое понятие нецелевой платеж. Поэтому мы как бы платежи никакие не принимаем. Я думаю, что нужно отдать эти денежки бабушкам.
Не сперечаємося, ми вже одного разу отримали від Беркуту, а тут їх повний табір.
Давайте вместе с ручками. Молодцы, ребята!
Просто віддаємо бабусям.
Не надо нам ваша подачка.
Він особисто вирішив це, і ми кладемо гроші сюди.
Я согласна. Если во славу Божу.
Ні, це...
Это на продукты, чтобы покушать.
Їжте на здоров'я.